В обласній прокуратурі відбулася міжвідомча нарада за участю прокурора області Любомира Війтовича, на якій обговорили стан законності видобування надр. На Житомирщині вкрай гостро стоїть питання про незаконний видобуток бурштину.
Через самовільне користування надрами на великих площах змінюється гідрологічний режим, пошкоджується ґрунтовий і рослинний покрови, псується родючий шар землі, що істотно обмежує можливість подальшої експлуатації ґрунту. І як результат завдаються значні збитки державі. Внаслідок незаконного видобування бурштину знищуються десятки гектарів лісових масивів і земельних угідь. Це ні для кого не є секретом і таємницею. Проблема полягає не тільки в псуванні ґрунту. При здійсненні незаконного видобутку бурштину існує ймовірність створення небезпеки для життя та здоров'я самих старателів.
За словами Любомира Війтовича, лише протягом останніх шести місяців внаслідок обвалу ґрунту на території Олевського району загинуло чотири особи. Також учасники наради наголошували на недоскональності законодавства про видобуток надр.
Відсутність належного законодавчого врегулювання процесу <clears throat> видобування бурштину призводить до втрати державного контролю, державою контролю за відповідними земельними масивами і подальшої криміналізації даного виду промислу. Адже і зараз триває процес оформлення земельних ділянок, які містять поклади бурштину, у приватну власність або довгострокову оренду. Слід констатувати, <clears throat> що легалізація старательської діяльності, децентралізація і спрощення дозвільних процедур сприятимуть вирішенню проблеми нелегальних бурштинових промислів.
На думку Любомира Війтовича, лише за прийняттям Верховною Радою законопроекту про легалізований видобуток бурштину проблема не стане повністю вирішена.
Разом з тим, хибною була б думка, що лише з прийняттям Верховною Радою України вказаного законопроекту питання з легалізацією видобування бурштину та припинення незаконного промислу буде повністю вирішено. На сьогодні лише активна та злагоджена протидія цій неправомірній діяльності з боку усіх, усіх органів державної влади, місцевого самоврядування, контролюючих та правоохоронних органів області може бути запорукою успіху. У той же час, як це не прикро звучить, стан законності з обговорених питань свідчить про вкрай низьку ефективність діяльності передусім органів державного контролю.
Із детальним аналізом стану законності при видобуванні піску та використанні лісових ресурсів Житомирщини виступив перший заступник прокурора області Олександр Білошицький.
Лише на території державних лісогосподарських підприємств Білокоровицького, Олевського і Славичанського порушено п'ятсот шість гектарів землі е, та незаконно зрубано чотириста дев'ять метрів кубічних деревини, чим заподіяно довкіллю шкоди у розмірі сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Вказане передусім свідчить про недостатньо ефективну діяльність підрозділів Державної лісової охорони, на яку згідно частини другої статті дев'ятнадцятої Лісового кодексу України покладено обов'язок забезпечувати охорону і захист, і захист лісових насаджень.
Учасниками наради були враховані висловлені пропозиції та визначено низку першочергових заходів для підвищення ефективності протидії незаконного видобутку надр у Житомирській області.